Добрий день, шановні любителі більярду. Я радий вітати вас на каналах українського більярду «Стріла» і на каналі більярдного клубу «Тріумф». І зараз в рамках нашого міні-турніру, який ми проводимо як підготовка до великого турніру, що відбудеться до Дня Незалежності України, зіграють Костянтин Кулик і Євгеній Талов. Гра до двох перемог, дисципліна більярд «Стріла». Коротко нагадаю вам правила більярду «Стріла». Е, грають білим битком гравці. Е, потрібно влучати першим дотиком цього білого битка в одну з чергових куль. Зараз черговими кулями є жовта і червона кулі. Є черговість куль, яку ви можете спостерігати внизу ваших екранів. І, е, і за цією черговістю гравці орієнтуються, в які кулі потрібно влучати. Зараз забиває биток. Євген Талов, Євгеній Талов отримує одне очко. І є в нього продовження, може він зіграти червону кулю в середню лузу. Не влучає Євгеній. один нуль в партії. А Костянтин Кулик чекає, що викотиться червона куля на гру. Цього не відбувається і щось інше буде робити Костянтин. Якесь зараз прийме рішення, можливо, буде атакувати биток від жовтої кулі в кутову лузу. Е, можливо, буде намагатись поставити складну позицію для Євгенія, снукер чи якось по-іншому ускладнити гру для суперника. Все ж таки атакує Костянтин. Не влучає жодна з куль в лузу після цього сильного удару. І у Євгенія є атака, мені здається, від червоної кулі можна зіграти биток в кут. Подивимось з іншої камери. Ну, ні, все ж таки більш захисний удар робить Євгеній. Залишає для відіграшу Костянтину лише жовту кулю, яка стоїть на борту, відігруватись від неї не так просто. Але вдалий удар у Костянтина на нижньому обертанні переводить він биток на дальню по картинці половину столу, а жовту кулю повертає на праву половину столу, звідки у Євгенія є деякі проблеми з наступним ударом. Атакувати таку жовту кулю Євгеній не буде, я так думаю. Ну, можливо, можна зіграти биток від червоної. Ні, от бачимо по картинці, вже б це, мабуть, би зробив е, Євгеній Талов, але <clears throat> щось інше. Мабуть, тонке каса... тонкий дотик в червону і перевід биток, перевід битка на дальню половину столу. Ні, намагався через товсте влучання з, в, в червону кулю поставити биток в лузу або забити його Євгеній, але помилився, не зробив. От ви бачите, жодна з куль не зробила, снукеру не було, жодна з куль не зробила два борти або борт перекат, і це фол. Костянтин Кулик може грати з будь-якого місця столу. Атакує Костянтин жовту кулю, влучно. Бачите, зникає вона з ваших екранів на графіку. Отримує Костянтин ще два очки за забиття червоної кулі. Черговими кулями є зелена і коричнева. Чудовий вихід на коричневу, мені здається. Влучає Костянтин. шість один на його користь. І тепер синя-зелена. Чергові кулі, є вихід під зелену.
Ну, чудову серію ми з вами спостерігаємо. Вже вісім очок серія Костянтина. І можна продовжувати. І синю забиває Костянтин Кулик. Серію продовжувати не став. І один нуль на його користь в першій партії цього матчу. Нагадаю, що гра ведеться до двох перемог. Це гра в верхній сітці. Обидва гравці виграли попередні ігри. І ще є одне право на помилку у кожного з гравців. Тому от е, коментар у нас від, від Вови. Кулик чужі б'є краще всіх у світі. Ну, можливо, можливо. Скоріш за все, так воно і є. <laughs> Ну що, у нас почалась друга партія. Костянтин Кулик не відігрується від ближньої червоної кулі. Це для нього це було складно зробити. Переводить він жовту на половину, на якій стояла червона куля, а биток залишає на дальній половині стола, звідки у Євгена складності для відіграшу. Ну, а Євген так дуже гостро відігрується. Якщо зараз закриється жовта куля, а це і відбувається, ну, відіграш дуже гострий. Тепер Костянтину треба або якось відбивати жовту кулю, але вибирає він відігратись від червоної, незадоволений ударом, вкладається на поверхню більярдного столу, розводить руками. <laughs> І є атака у Євгена Талова. І є вихід на нижньому обертанні, там можна між червоною кулею і бортом провести биток, мені здається. Подивимось. Куля в лузі, але виходу зробити не вдалося. Не вистачило обертання битку. І влучив Євген в червону кулю. Вона відійшла на закриту позицію. Атаки немає, приходиться відігратися. Ну, відіграш дуже чіткий. От оці удари, до речі, Євген робить, мабуть, от якщо Костянтин Кулик забиває чужі кулі краще всіх на світі, то Євгеній Талов, мабуть, отакі удари робить. Хоча ні, все ж таки там помилка, тоді на другому місці, значить, <laughs> Євгеній Талов в світі по таким ударам. Ну, а Костянтин Кулик забиває. два два рахунок <clears throat> в нашому матчі.
Може і всередину зрізати Костянтин. Дуже чітко. Снукерний удар, снукерна різка. Пограв свого часу Костянтин і в снукер. Дуже вдало. Є в нього розуміння і тактичної гри, і побудови серій. Тому дуже цікаво спостерігати за грою Костянтина Кулика, так само, як і за грою Євгенія Талова і Владислава Косогова, які приймають в цьому турнірі участь. <clears throat> А ось помилочка у нас. Легка здобич для Костянтина Кулика. Забиває він білу кулю, підводить зелену ближче до борту. Ну, трішки не довів. Хотів він покраще поставити е- зелену кулю. І помиляється Костянтин. Ну, а я, до речі, відкрию таємницю. Дуже незадоволений був вчорашньою поразкою від Євгена, Євгенія Талова Костянтин. Дуже він зараз замотивований е, обіграти Євгенія. На кону я не буду розкривати таємниці, але дуже великі, дуже великий цікавий інтерес на, на кону. Ну, колись ми розкриємо вам таємницю цю, але не зараз. Ну, а я нагадаю, друзі, підписуйтесь на канали Strila Billiard і на канал більярдного клубу Тріумф. Будемо частіше зараз до турніру намагатися проводити трансляції. Будемо частіше намагатись проводити трансляції, щоб глядачі якби зрозуміли правила більярду Стріла. І, до речі, нагадаю вам, що на більярдному клубі, на YouTube-каналі більярдного клубу Тріумф вийшло дуже цікаве інтерв'ю з Костянтином Куликом. Інтерв'юером в цьому відео був е, Ігор Литовченко. І на каналі Ігоря також є це, це відео, тому підписуйтесь. Дуже цікаво, це було тільки перший, перше інтерв'ю. Таких ще буде декілька випусків. Не будемо розкривати всі таємниці, але дуже цікаво. Я думаю, для тих, хто цікавиться більярдом, послухати цю інформацію, подивитись це відео буде дуже цікаво. А Євгеній забиває дуже складну кулю. Я втратив рахунок. Костянтин Поки я вам це все розповідав, втратив я рахунок. Дуже динамічно розвиваються, дуже динамічно розвиваються події в нашому матчі. Не складно втратити рахунок. І зараз і все ми восстановили, відновили, прошу вибачення. І рахунок вісім шість на користь Костянтина Кулика. Якщо зараз забиває одну з куль Костянтин Кулик, він виграє цю партію. Якщо забиває Євгеній Талов, то він переводить гру в Респот Блек. Виставлення чорної кулі.
Получай.
Ось таким чудовим ударом Євгеній Талов переводить гру у виставлення чорної кулі вісім вісім. Що таке Респот Блек? Зараз гравці е, жеребкуванням визначають, хто буде робити перший удар в Респот Блек. Е, хто робить перший удар, може з дому виконувати удар по чорній кулі, забивати можна чорну кулю в будь-яку лузу. Биток можна забивати першим ударом тільки ударом від борту. І після цього, якщо фол об'являється, то це автоматичний програш партії. А якщо один з гравців забиває биток або е, прицільну кулю чорну, то відбувається е, пере, перемога цього гравця. То цей гравець виграє партію. Тому Костянтин вибирає самому починати. І дуже неочевидний початок, рідко хто так робить, тільки Костянтин з його ударами по чужим атакує прицільну кулю. Ну, пози- позиція залишається для Євгенія дуже непроста, але Женя от чудовим ударом, дивіться, чорна куля чітко на короткому дальньому борті, а биток в зоні лузи. Удар дуже чіткий, зараз складнощі у Костянтина. Влучає без фолу Костянтин Кулик, але залишає атаку для Євгенія. Приблизно таку чужу кулю не забив я в минулому матчі.
Ай. І все ж таки і Женя не зміг забити. Але, здається, ну от подивимось з іншої камери. Так, наче... А, ні, такі можна і забивати такі кулі. Ну, подивимось. В кутову лузу грає Костя. І чітко, чітко забиває. Добивається свого. два нуль. два нуль виграє Костянтин Кулик. Друзі, а ви не забувайте підписуватись на наші канали. Зараз ми повернемось. Зараз після невеличкої паузи буде матч Євгеній Талов, Владислав Косогов.